Уперше за усі роки незалежності України будинок профспілок, що на Майдані Незалежності, перейшов у власність держави. Новим управителем стала компанія «Кампарітет». Обирали на відкритому конкурсі на Прозоро. Нові власники зайшли у будинок вже 5 червня, та колишні керівники Федерація профспілок України не задоволені таким рішенням. Тож нині боротьба за будівлю триває.
Ми подали відповідно не апеляцію, а подання про вчинення кримінального злочину по статті 170 особами невідомими. І я думаю, що треба, звичайно, довести це до кінця для того, щоб будь-яке виконання ухвали суду, воно в цивілізований спосіб повинно проводитися.
Навіть сьогодні ми фіксуємо і знаємо інформацію від управителя про те, що вже зафіксовано тисячі договорів суборенди, які здавали приміщення нежитлові в центрі Києва за 1 гривню, і водночас зафіксовано тіньові доходи. В другу чергу, в залежності від того, скільки буде отримувати прибуток новообраний управитель, майже 90% від цієї суми щомісяця буде надходити в інтересах держави. Це означає, що АРМА зможе перерахувати ці кошти і на Збройні Сили України в тому числі.